Вітаю, шановні глядачі. Один з найбільш відомих бізнес-соратників російського президента Володимира Путіна Геннадій Тимченко відмовився від участі у побудові мосту через Керченську протоку. Timchenko пояснює цю свою відмову технологічними і репутаційними ризиками проекту. В цьому є очевидна логіка, тому що відомо, що побудувати мост через Керченську протоку – це означає створити певний об'єкт, який може зникнути з карти буквально через кілька місяців експлуатації. Та й, чесно кажучи, цей міст нікому там не потрібний. Він виник спочатку як необхідність розпилити певні гроші, потім як спроба дати хабаря сімейству Віктора Януковича, яке мало взяти участь у побудові цього об'єкту в обмін за відмову від європейської інтеграції, ну а потім вже внаслідок російської окупації. Крим не острів, це півострів. Він завжди пов'язувався із материком не штучними конструкціями, а абсолютно природньо. І те, що зараз в непотрібному місці бажають побудувати потрібний міст, це вже само по собі є справжнім історичним анахронізмом. Однак виникає питання, а чому все ж таки Timchenko відмовився? На це питання є насправді дві відповіді. Перше, що оточення Володимира Путіна зрозуміло, що Крим не втримати. І що, незважаючи на всі гучні промови російського президента, на його пояснення сакральності Криму, на всі ці байки про Херсонес і князя Володимира, рано чи пізно територія Криму буде повернута справжньому суверену, історичному суверену, Україні. Тобто країні, з якою Крим був пов'язаний завжди. І не штучним мостом, а перекопом. А інший варіант – це те, що Путін готується до великої війни, що він збирається захопити величезні частини нашої території. І в цих умовах йому не буде потрібний міст до Криму. Більш вірогідно, я все ж таки запропонував би такий варіант. Путін готується до великої війни, але поки він буде готуватися, вся ця російська державна махина загрузне в економічній, політичній і соціальній кризі. І Крим повернеться додому. А значить, ніякого моста, ніякого тунелю через Керченську протоку не буде. Хоча я вірю, що бюджетні гроші спритні кримські гауляйтери все ж таки встигнуть розпилити. Хай щастить.